Гості студії – учасники транснаціональної освітньої групи Олександр Осіпов і Олексій Демчишин. Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час Тайм» у Вашингтонській студії. Для вас працюю я, Myroslava Gongadze. Однією з важливих рушійних сил Майдану є молодь. Українці, які виросли за часів незалежності, прагнуть визначати самостійно своє майбутнє. Багато з них, отримавши освіту на Заході, повернулись в Україну, де їх знання часто залишаються невитребуваними. Та прагнення молоді до знань неможливо зупинити. Сьогодні ми запросили до студії двох молодих людей, які прибули до США за двотижневою програмою транснаціональної освітньої групи. Студенти Інституту міжнародних відносин Олександр Осіпов і Олексій Демчишин. Дякую, хлопці, що завітали до нас, знайшли
Доброго дня.
Вітаю.
час. Отже, почнемо, напевно, все ж таки з Майдану. Які ви належите до активних молодих людей з центральної, з Києва, з Черкаської області, так? Яке ваше сьогоднішнє ставлення до Майдану? Як ви бачите цей рух і цей процес?
На мою думку, взагалі, я підтримую Майдан з того боку, що люди, які там стоять, вони бажають кращого життя для нашої країни. Вони йдуть до своєї мети. Дійсно, мені б дуже хотілося, щоб весь цей мітинг, він був максимально мирним, щоб він проходив більше у дискусіях, у знаходженні деякого компромісу. Я підтримую народ з того боку, що люди дійсно хочуть доброго життя для своїх дітей, для своїх нащадків. І дійсно, я вважаю, що ми сьогодні маємо підтримати ідею кращого життя для нашої країни.
Ну що ж, <laughs> так, дуже актуальне питання. Я взагалі вважаю, що все, що відбувається на Майдані, це абсолютно нормальна ситуація. І якщо і відбуваються якісь бійки, то так, мабуть, воно і повинно бути. Бо людей вже накипіло, <laughs> як то кажуть. А взагалі, що відбулося за ось ці останні 3 місяці? Люди духовно об'єдналися духовно, морально, стали більш сильніші, і це надзвичайно класно.
Ви кажете, що ось ці люди на Майдані прагнуть краще життя для себе. Що ви особисто, як молоді люди, прагнете для себе і для країни?
Я хочу в майбутньому дійсно допомогти своїй країні. Я вважаю, що нашу країну треба реформувати у всіх можливих шляхах, тобто починаючи, можливо, з економіки, освіти, тому що ми маємо перейти на новий рівень. Україна на сьогоднішній день має вже 23 роки незалежності. Так, ми бачимо зміни, ми бачимо, можливо, зміни на краще. Але я вважаю, що наша країна може стати однією з найсильніших країн у світі. І, можливо, люди не будуть їхати з країни. Можливо, до нас будуть їхати з інших країн, щоб знайти кращого життя. Я вважаю, що ми, студенти молоді, які в майбутньому зможемо знайти свою мету, свою ціль, дійти до неї і зробити дійсно щось хороше для нашої країни.
Що ви вважаєте важливо, дуже важливо зараз? Які важливі кроки ви вважаєте, які необхідні зміни сьогодні?
На даний момент необхідно повністю перезавантажити систему, як і судову, так і систему влади, тому що всі ці гілки, вони зв'язані в одній точці, тобто немає ніякого компромісу між одним одним.
І плюралізму немає.
Тобто, так. Тобто, якщо треба, то ці системи будуть діяти як одна, але ні в якому разі. Вони повинні бути окремими повністю, як і економіка, так і судова влада. Ну,
Ви?
Дійсно, наприклад, якщо брати економіку, то треба зменшити якби контроль держави над економікою, над торгівлею в нашій країні, як це вже зробило чимало країн у світі. Я вважаю, що кожна система, гілка влади, як законодавча, так і виконавча, вони мають діяти, на мою думку, окремо, тобто мати свою якусь незалежність, щоб жодна з цих гілок не мала впливу на іншу. Я вважаю, що ми, можливо, маємо брати приклад з західних країн, які роблять це вже не один десяток років. Тому в майбутньому, як я вже казав, що ми зможемо це зробити.
Скажіть, будь ласка, от вас дуже довго говорилося про те, що Україна прагне до Європи, буде Євросоюз, підписання угоди про асоціацію. Вас особисто обурило насправді оцей факт того, що в кінці кінців угоду цю не підписали? Як ви взагалі віднеслися саме до цього факту?
звісно, обурило, так як Україна у неї був довгий шлях до цього, саме до цього моменту. Але коли наші політики просто повернулися до більшості народу спиною, ну, так, обурило.
Ну, на мою думку, так, дійсно. Це була така подія, яку народ чекав.
Коли не підписали асоціацію з Європейським Союзом, дійсно народ якби він втратив якусь мету, було пригнічення. Але, звісно, я вважаю, що навіть би якщо не підписали, ми її підпишемо в майбутньому. Все, в нашій країні все буде добре. Ми піднімемо її дійсно на високий рівень. І всі люди, які зараз переживають за нашу країну, ми, студенти, всі верстви населення, чи то люди з міст, чи то з сел, всі, якщо ми разом згуртуємося і будемо дійсно робити щось хороше для нашої країни, то вона війде, я вважаю, в п'ятірку кращих країн світу і найбільш розвинутих.
Ну, я дуже прагну цього також. І дякую вам, і дякую вам за ваш оптимізм і прагнення до кращого. І нагадаю, що у гостях «Голосу Америки» були учасники транснаціональної освітньої групи Олександр Осіпов і Олексій Демчишин. А глядачам повідомляю, що ця програма оголосила набір на літню сесію. Студенти, які хочуть вдосконалити свою мову та ознайомитись з Сполученими Штатами, можуть подаватись на програму. Літня академія лідерства в бізнесі і дипломатії пропонує широкий спектр навчання майбутнім лідерам у віці від 15 до 21. На цьому у нас на сьогодні все. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Час Тайм». Дякую вам за увагу. Успіхів, щасливо. Дивіться нас щодня на цьому каналі у цей же час.